Дякуємо, що знайшли час. Знаємо, що ви перебуваєте наразі у Вільнюсі на саміті НАТО. Яка атмосфера?
Ну, атмосфера – це така справа. Рішення НАТО, яке вчора було озвучено по запрошенню України, коли слово «запрошення» прозвучало, але без жодних термінів, з розмитими умовами, воно не дуже радує. Хоча, безумовно, це крок вперед, тобто Україні не знадобиться вже план дій щодо членства в НАТО. Сказано слово, що Україна буде запрошена до НАТО, але факт того, що коли це відбудеться, ми не розуміємо. Це, звичайно, засмучує, і це є проблема. Сьогодні важливий день, тому що сьогодні буде перше засідання Ради НАТО Україна. І на цьому засіданні я сподіваюся, що ми почуємо більше про те, які ж все-таки умови. І я вважаю, що завдання України – це добитися чітких умов. Тобто не якихось розмитих умов, а чітких умов. Що ж ми маємо зробити, щоб бути запрошеними в НАТО. Ну і сьогодні зустріч Зеленського з Байденом, і сьогодні будуть оголошені гарантії безпеки від країн Великої Сімки Україні. І це, безумовно, важливо, і дуже важливо побачити, що то будуть за гарантії безпеки.
А як ви думаєте, про що може йтися мова про гарантії безпеки від країн Великої Сімки? Про це, власне, уже оголосили у канцелярії Великої Британії.
Ну, дивіться, я не хочу забігати наперед, це буквально відбудеться через 3 години, 4 години, тому ми скоро все побачимо. Давайте будемо відвертими, що, скоріш за все, пункту, що нам за Україну будуть воювати в разі нападу, там не буде. Тому що, скоріш за все, там буде йти мова про довгострокову військову підтримку, буде, я думаю, там йти мова про фінансову підтримку, можливо, будуть згадані санкції. Це все добре, це все важливо. Але, безумовно, для України дуже важливо розуміти, що наші союзники, вони розмовляють з Росією мовою сили. Це єдина мова, яку Росія розуміє. Всі інші, ми вже мали ж Будапештський меморандум і такі гарантії, якось вони не дуже спрацювали. Тому для єдиною реальною гарантією є членство в НАТО. І тут, як ми бачимо, процес іде не так швидко, як нам би того хотілося.
Пане Олексію, ви сказали про те, що сьогодні президент України буде спілкуватися з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. А також ми вже спостерігаємо у соціальних мережах, у новинних стрічках, що Володимир Зеленський поспілкувався із канцлером Німеччини Олафом Шольцем та прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Чи відомо про результати, окрім того, що Німеччина нам передає власне протиповітряну оборону?
Ну, не тільки протиповітряну оборону, там і танки «Леопард», і броньовані машини, там хороший пакет. Ще питання, як швидко він не дійде. А мені невідомо більше про результати. Думаю, що на цих зустрічах обговорюються саме гарантії безпеки. Саме те, що ми почуємо через 4 години, бо Німеччина і Канада якраз країни Великої Сімки.
Зовсім швидко, за декілька годин відбудеться і зустріч Володимира Зеленського із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Як ви думаєте, про що будуть говорити? Ваші припущення?
Ну, говорити, очевидно, саме головна для України розмова – це продовження розмови, рішення не ідеальне далеко щодо запрошення України, тобто воно не прийнято, воно якби відкладено, але озвучено. Тепер завдання України, ну і, звичайно, президента, як голови зовнішньополітичного фронту, добитися, щоб були чітко озвучені ці умови. Тобто, яким же умовам має відповідати Україна для того, щоб ми були вже офіційно запрошені в НАТО? Оце головне завдання. Я думаю, що саме цьому має бути присвячена ця зустріч.
Президент Литви Гітанас Науседа закликав НАТО визнати недійсним акт про відносини про співпрацю з Росією. І згідно цієї заяви можна буде розміщувати постійні військові бази біля кордонів з Російською Федерацією. Чи відомо вам, чи відбудеться зустріч Володимира Зеленського з Гітанасом Науседою і чи можлива реалізація даної ініціативи?
Ну, Зеленський вчора зустрічався з Науседою. Я теж мав честь розмовляти з Гітанасом Науседою. Це дуже правильна ініціатива. Я думаю, що треба ставити питання ширше. Я вчора тут ставив публічно питання президенту Чехії Павлу про те, чи не час розміщувати ядерну зброю в Східній Європі, коли Росія розміщує ядерну зброю в Білорусі, продовжує свій ядерний шантаж. Тому, ну, я думаю, що цей час, в принципі, настав. Тому це питання треба ставити.
Також Павел говорив про те, що з Чехії, представник Чехії, президент Чехії, про те, що Україні потрібно йти на переговори, і що 23-й рік, власне, це буде тим роком, коли Україну посадять за стіл переговорів. Як особисто ви реагуєте? Це нас схиляють, уже підводять до того, що ми маємо закінчувати війну, чи це просто такі припущення і думки?
Ну, дивіться, тут важливий контекст. Павел, нагадаю всім, що це колишній генерал і один з очільників НАТО, а тепер президент Чехії. Я чув його цю виступ, я був присутній особисто, потім ставив питання йому, і потім навіть трішки розмовляв з ним. Він говорив про те, що зараз контрнаступ, і результати контрнаступу створять певну реальність, яка далі, можливо, буде обговорюватися в перемовинах. Там не звучало, що Україну будуть до цього примушувати. Все-таки такої тези від нього точно не звучало. Але те, що в цілому, ну, Саме слово перемовини тут ніхто не відкидає, ну то це безумовно є фактом. Взагалі треба розуміти, ну що, на жаль, і ми маємо тут себе не дурити, а бути відвертими. Тут є страх Росії. Тобто він залишається. Він не такий, як він був 2 роки тому, але він залишається. І саме головне це тому, що це ядерна держава. І будь-яка тема, пов'язана з ядерною зброєю, з ядерною загрозою Росії, є болючою, і це їх всіх тут турбує. І саме це є в основі того рішення, яке прийнято. Тільки що от я також був особисто присутній на розмові з Джеком Салліваном, помічником по національній безпеці президента Байдена. Він прямо каже, що ну ми не хочемо війну з Росією, ми не хочемо ядерну війну. Це оцей головний рефрен. Ми, звичайно, нас це тут нема чому тут нам радіти, але нам треба розуміти реальність для того, щоб з нею працювати.
Окрім Саллівана, пане Олексію, окрім безпосередньо президента Чехії, з ким вам ще вдалося поспілкуватися і до яких результатів особисто дійшли ви?
Ну, мені вдалося, ну, якщо кажемо про приватні розмови, то прем'єр-міністр Нідерландів Рютте, це низка там міністри закордонних справ, спікер, президент Литви, це американські сенатори. Тут була ціла делегація, з ними така була плідна робота. Ну, а також публічно тут ставлю питання максимально широкому колу, і хочеться, щоб чути відповідь, і в тому числі став питання Єнсу Столтенбергу. І він тоді сказав, що для України буде потужний сигнал. Ну, цей потужний сигнал – це слово invite, invitation виявилося. Це дійсно потужно, але недостатньо. От, ну, тому якби максимально відпрацьовую на своєму рівні для того, щоб українська тематика, яка тут і так превалює, але щоб вона була, ну, взагалі головною.
А ви зазначили, що спілкувалися потужно, інтенсивно із американськими сенаторами. Ми ознайомилися з інформацією про те, що у Білому домі наразі підіймається питання, зокрема не у Білому домі, до Білого дому вже, як я розумію, принесли на підпис ініціативи як від демократів, так і від республіканців щодо передачі Україні Абрамсів. Чи підіймали ви це, Атакамсів, перепрошую, чи підіймали ви дане питання із колегами з Америки?
Ну, до речі, в мене також спілкувався тут з американськими генералами, генералом Коволі. Ми з ним разом навіть записали відео привітання Залужного з днем народження. Значить, і відправили безпосередньо імениннику, і я виклав це публічно. Це командувач сил НАТО в Європі, американський генерал, дуже-дуже потужний. Маю честь його знати вже не один рік. То в мене є хороша новина. Абрамси будуть, такий інсайт для вас. Абрамси будуть в Україні вже з навченими екіпажами вже в серпні місяці. Це хороша новина.
Абрамси чи Атакамси?
Я про Абрамси, танки Абрамс. Погана новина: F-16 в цьому році, скоріш за все, в українському небі, керовані пілотами, ми не побачимо. Що стосується атакамсів, я розмовляв з сенаторами на цю тему. Рішення остаточно за Білим домом. Вони підтримують, кажуть, що це питання вони ставлять, але рішення, як ми всі бачимо, немає.
І ми слідкуємо. І дуже дякуємо вам, що ви знайшли час та долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Я ж нагадаю, що Олексій Гончаренко, народний депутат України, долучався до нашого етеру. Пан Олексій перебуває наразі у Вільнюсі та приймає участь у саміті НАТО.